Да, воно так робить. Марка Донночка наша. Знімати тут, правда, не можна, але ми чуть-чуть знімемо. <laughs> Коротше, не купуйте продуктів на тридцять чотири євро, не донесете. Реально руки відвалюються. Два кулька по десять кілограм. Ну що, донесли, блін, ледве-ледве тих тридцять чотири євро. Витягуємо шоколадки. От. Що? Поїхали? Що в нас є?
Так, два пакети десять центів.
Ну, то зрозуміло, кульочок. По три гривні. Дальше.
Сир два дев'яносто.
Сир два дев'яносто. В районі вісімдесят гривень, пів кілограма, якісно. От такий от сир. Дальше.
Банана євро п'ятнадцять.
Банада, манада, що ти? А, бана... Піца чи що?
Ні, ні, не піца.
А що це?
Не знаю.
Євро п'ятнадцять.
Напевне, печиво.
Кокос бланко, банада. Печиво. Євро п'ятнадцять. Ну, таке печиво. Е, шість пакетів по два печенька. Чи щось типу того. Якісно, не саме найдешевше, брали більш-менш хороше. Дальше.
М, Піца болоньєса два євро.
А, піца з тунцем, напевно. Дуже смачна піца. Дальше.
Піца чотири сири два двадцять дев'ять.
Угу. Та шістдесят, а та в районі вісімдесят. Дальше.
Манго сік без цукру сімдесят шість центів.
Манго сік. Манго сік без цукру. сімдесят шість, десь двадцять гривень приблизно. Отакий сік вітамін А, С, Е. Дальше.
Армонік два дев'ятнадцять.
Армонік. Армонік вроді вино. Та, отаке вино. Не найдешевше, бо там були вина по єврику, по сімдесят центів. А тут вже таке вино, типу тринадцять градусів. Відповідно, якщо більше градусів, воно трошки е, якісніше, бо ті, що десять-дванадцять, вони там дешевші. п'ятнадцятого року виробництва. Іспанія.
Дальше.
Сабор селата двадцять дев'ять центів.
Е, а, це пиво страсбурзьке. двадцять дев'ять центів. Це виходить десь дев'ять гривень. нуль тридцять три пиво. В Україні, напевно, мінімальне пиво п'ятнадцять починається. Отаке. Дальше.
Фія Кабала, євро сорок.
Кабала — це дві баночки. Е, таких. Євро сорок, то виходить баночка, кабали. сімдесят центів, двадцять гривень. Дальше.
Лече Алман, це шоколад, євро тридцять п'ять.
М-м, шоколад. Дуже якісний шоколад в Україні. Він дуже дорого. Тут в районі сорок гривень виходить двісті грам з цілими горішками мигдалем. Думаю, в Україні, напевно, поза сто такий. Дуже якісний. Дальше.
Відріо Фресес, євро п'ятдесят.
М-м, євро п'ятдесят. Це що це таке? Відро Фресис, євро п'ятдесят.
Напевно, йогурт.
Йогурт. Е, йогурт. Е, євро п'ятдесят, так?
Угу.
сорок гривень. Отакий йогурт, напевно, один коштує сорок гривень в Україні, бо це натуральний йогурт от з справжніми інгредієнтами всередині.
Справжньої полуниці.
Так, полуничний. Дальше.
Таблета Чоко сорок центів.
А, шоколадка молочна. сто грам, сорок центів, дванадцять гривень орієнтовно. Дальше.
Хамон Серрано
О, хамон. Дуже хороший хамон, двісті сорок грам. Е, ціна яка?
три дев'ятнадцять.
три дев'ятнадцять, це в районі ста гривень. В Україні такий хамон вісімдесят грам коштує сто гривень, а у нас двісті сорок, тобто в три рази більше, по суті, хамону виходить. Дуже якісно. Дві пачечки ми взяли. Дальше.
Лече, молоко сімдесят центів.
Угу. сімдесят центів це скільки? двадцять дві гривні десь. Дальше.
Каламар євро шістдесят дев'ять.
Каламар — це кальмар. В соусі їхній морепродукт. Тут є три баночки. Яка ціна загальна?
Євро шістдесят дев'ять.
Євро шістдесят дев'ять, це п'ятдесят гривень три баночки. п'ятнадцять гривень баночка. Дальше.
Кононата з горішками морозиво
А, це морозиво. О, дуже цікаво. Яка ціна?
євро п'ятдесят п'ять.
Євро п'ятдесят п'ять, це сорок п'ять гривень, шість морозив. То скільки виходить десь вісім гривень морозива, ну?
От. Власне морозиво. Ціла упаковка шість штучок за півтора євро. В Україні таке навряд чи знайдеш. Ну і тут, звичайно, ще якість стандарту набагато краще, ніж в Україні. Ну, далі.
Лимон два євро кілограм, п'ятдесят центів.
п'ятдесят центів лимончик, п'ятнадцять гривень, але він такий у нас великий вийшов. Далі.
Помідор євро двадцять дев'ять за кілограм.
А скільки три помідора? Але вони якісь важкі.
Євро нуль вісім. І тут дев'ятсот грам майже.
Угу. дев'ятсот кілограм.
Манго три євро за кілограм. Тут євро дев'ятсот майже. Ой, не євро, кілограм дев'ятсот.
Угу. Кілограм дев'ятсот.
п'ять шістдесят сім.
Ну, орієнтовно сто гривень три, три манго вийшло.
Ну все.
Угу. От все, от тридцять чотири. Так, чек, чек. тридцять чотири євро. От стільки у нас продуктів вийшло. В принципі, брали не найдешевші продукти, а такі більш-менш якісні. Можна було, звичайно, дешевити щось, але вже більш-менш орієнтуємося на них. Ну, от, і от чек. Чек від Меркадони. Меркадона рахується одна з найкращих супермаркетів. Ціни там дуже класні. Можна, в принципі, деколи навіть до двох разів економити, якщо порівняти з звичайними магазинами. От, якщо брати ще й в Меркадоні, наприклад, упаковками, те ж саме пиво таке, воно може бути, наприклад, по шість штучок, там вже ціна буде не двадцять дев'ять центів, як в нас, а десь там по двадцять три центи. Собі на тиждень, як люблять іспанці брати, береш, і відповідно ціна менша. От, так само е, молоко може бути, е, сік по шість пакетів, там зовсім інша ціна. Ну, така у нас, такі в нас продукти цікаві.